чотирнадцяте вересня, двісті третій день від початку повномасштабного російського вторгнення. Об'єднаний марафон продовжує цілодобову роботу. А в наступні години з вами в прямому ефірі команда один плюс один про міста Харківщини після окупації та загострення в Нагірному Карабасі. До чого там російське військо? Все це вже в цьому випуску Т С Н. Звільнені села на Херсонщині нещадно розстрілюють рашисти. Під ударами Нововоронцовка, Біла Криниця, Трудолюбівка, Вереміївка та Білогірка. Звідти нещодавно Збройні сили України вигнали окупантів, але ті, відступивши, гатять з артилерії. Повертатися туди поки що небезпечно, кажуть військові. І знову росіяни обстріляли Дніпропетровщину. Дісталося Нікопольському району, там ворог застосував касетні боєприпаси, а напередодні ввечері нова атака, внаслідок якої пошкоджено електромережу. У Марганці та прилеглих громадах через обстріли зникла вода, люди вціліли. Тим часом у Дніпрі помер сімдесятиоднорічний чоловік, поранений три дні тому під час ракетного удару по середмістю. Медики кілька днів боролися за його життя, але врятувати не змогли. В самому місті досі ліквідовують наслідки ворожої атаки. Вибухова хвиля пошкодила понад п'ятдесят будівель, більшість житлові, завали ще розбирають. Ну а оперативна карта російсько-української війни на цей час ось така. Операція зі звільнення наших територій триває. Тільки за минулий тиждень на Харківщині наші військові визволили від загарбників площу в три тисячі вісімсот квадратних кілометрів. Із-під окупації звільнено понад сто п'ятдесят тисяч місцевих жителів. Агресор натомість обстрілює Чернігівщину та Сумщину зі своєї території. Дістається також населеним пунктам Харківщини та селам на півдні країни вздовж лінії зіткнення. На Донеччині тривають бої в напрямку Лимана. Росіяни безуспішно контратакували наші позиції в районі Зайцевого, Одрадівки, Бахмута. На півдні області в районі Авдіївки та Новогригорівки окупанти зазнали суттєвих втрат. Однак замість вивести своїх двохсотих росіяни віддають перевагу награбованому. На окупованих територіях Луганщини бачили колони крадених авто, які привласнили собі російські офіцери. Знущалися, катували та вбивали людей. Після звільнення Балаклії на Харківщині стало відомо про чергові звірства росіян. сорок жителів рашисти протримали в полоні цілі півроку і ще сотні піддавали тортурам із застосуванням електроструму. Яким стало місто після окупації і чого там натерпілися від нелюдів, розкаже кореспондентка Т С Н Вікторія Стрельцова.
На центральній площі Балаклії майорить синьо-жовтий прапор. В окупації місто було півроку. За цей час окупанти замучили та залякали сотні людей. Весь цей час до міста не завозили харчі та ліки. Нині за наборами гуманітарної допомоги величезні черги.
Помогли мені, протолкнули мене трошки. То я кажу, дайте хоч бабушки. Я звідти з площаді бігла, машина ж сюди поїхала, а я сто сімдесята на очереді там записана.
Голодним людям росіяни роздавали харчі раз на два тижні.
У нас не было выхода и выбора не было. Мы брали.
Что, что там давали?
Крупы и тушенка. Денег у нас не было. Первые два месяца нам ничего никто не давал. Я вспоминаю, что мне пришлось перенести, я не могу, честно. Когда я начинаю об этом вспоминать, я не могу спокойно говорить даже.
А у самому центрі Балаклії рашисти влаштували справжню катівню. За даними поліції, загалом через неї пройшло сорок людей, серед них і жінки.
Як нам повідомив свідок, який знаходився е, поверхом нижче в тій кімнаті, це працівник М Н С, його тричі приводили на цей стілець, е, одягнутий на голову мішком, він нічого не бачив. Під'єднували е, шнури і проводи до пальців рук і запускали напругу. На стіні є отвори від куль. За метою залякування вони могли стріляти поверх голови.
У брудних та тісних камерах орки тримали мирних жителів. В цій маленькій кімнатці місяць прожили двадцять жінок.
Закрили людей, люди відмічали, скільки днів вони тут сидять. Можете бачити відмітки на, на такій дошці.
Артем пройшов тортури рашистів двічі. Під час обшуків окупанти знайшли у його квартирі світлину з братом у військовій формі. За це і карали.
Глаза завязали, вывезли. Возили по городу сначала, ну, чтобы не понял, куда привезли. К электричеству <laughs> подключили. Поспрашивали, поспрашивали. Самое интересное, даже не спрашивали, там, ни за брата, ничего такое. Спросили, говорит, где служит. Забирали тех, у кого родственники служат. Там же ж вытяжка стоит, и она, ну, очень громкая. И когда кого-то там пытают, они вытяжку глушили, чтобы все слышали.
Там, де побували орки, порожні пляшки, сміття та гармидер. З пляшок алкоголю поліція знімає відбитки пальців.
Раз пьяный в камеру влетел, этот начал гасить всех. Ну, там просто вот так. Ты же ему ничего не сделаешь, этот самый. Одного, одного пинал, там одному попал ботинком. Прыгал на человека. Ну, там, получается, камера маленькая, семь человек. И там на полу лежали. То на том прыгал, того, тому ботинком ребро сломал.
Найбільше лютували орки останні кілька днів до звільнення міста. Сина пані Валентини вбили просто так.
Они тут метались, ездила техника. Техника облеплена была солдатами, как мухами чего-то. И сверху и снизу они текали. И мой сын с другом на машине попал Вот в центре как раз, под обстрел. Они вышли, там очевидцы, которые видели, рассказывают, что их человек пятнадцать-двадцать с автоматами вышли со двора дома и в упор расстреляли эту машину.
Стихійних поховань на території звільненої Харківщини нині тисячі, кажуть наші посадовці. Обіцяють, усі факти насилля окупантів над мирними людьми будуть зафіксовані.
Починаючи з шостого вересня і по сьогоднішній день на Харківщині Збройними силами України було звільнено близько три тисячі вісімсот квадратних кілометрів.
Усе, що залишили після себе орки, свідчить про те, що вони не очікували наступу наших військових. П'ятами накивали так, що й білизну не забрали.
Ноу-хау від орків. Як то було в Росії полоскалки, а тут вони сушилку придумали, да?
Сушилка від російської армії.
Хтось забув труси, носки.
Українських військових в Балаклії жителі зустрічали зі сльозами на очах. Ці кадри бачив весь світ.
Дякую вам, дякую.
Півроку молилися, щоб ви до нас повернулися. Сил не було, діти тут ще з нами, внуки мої.
Ну клас, все.
Спасибо, мальчики, спасибо.
Ні, там вже все.
На саладі осталися. Будете?
Трішечки, трішечки пізніше.
Я нагрела есть, мы с утра не обедали, не, не, не снідали ничего. В обед уже на, на, той, на улице накрыли стол. А я поднимаю голову, у нас шифер побитый уже был, нас ударило прямо на улице. Они идут в синей повязке, я закричала: «Наши!» <laughs> Все вышли на улицу, они остановились около нас. Ну, давненько они сидели у нас, рассказывали.
Після звільнення Балаклії тут багато роботи. Попереду зима, а в місті немає ані світла, ані води.
Ми маємо забезпечити для людей тут відновлення функціонування критичної інфраструктури, яку ми вже зазначили, оскільки у нас іде зима. Ми маємо налагодити мостові переправи.
До війни в Балаклії жили понад двадцять тисяч людей. З приходом орків виїхати змогла хіба половина. Втім, зараз сюди повертаються. За перші дні після звільнення вже приїхало понад півтори тисячі жителів. Вікторія Стрельцова, Світлана Павук та Віталій Павук. Харків, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Україна стала на крок ближчою до безпекової угоди. В Києві презентували рекомендації до документа, в разі підписання якого країни-гаранти допомагатимуть Україні бити ворога. Екс-генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен, презентуючи рекомендації до Київської безпекової угоди, запевнив, що документ суттєво відрізнятиметься від горизвісного Будапештського меморандуму. В разі військової агресії проти України країни-підписанти угоди в найкоротший термін мають надати нам зброю, допомагати фінансово, запровадити проти агресора санкції. Також наші партнери мають взяти на себе зобов'язання стабільно інвестувати в оборонно-промислову базу України.
Надавати розвідувальну підтримку, проводити інтенсивні тренувальні місії та спільні навчання. Київська безпекова угода не стане альтернативою вступу України до НАТО, а лише має допомогти нашій країні на шляху до Північно-Атлантичного альянсу. Серед держав-гарантів називають Сполучені Штати, Великобританію, Канаду, Австралію, Туреччину, а також Польщу, Німеччину, Францію та інші європейські держави.
В цьому документі чітко будь-який потенційний майбутній агресор розумів, зробив це протягом двадцяти чотирьох часів, там сорока восьми, сімдесяти двох часів, відбудеться це, це, це і це.
That we are in this and we will help Ukraine as long as it takes.
Київська безпекова угода – це чітка звістка Путіну. Ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно.
And second, it's also a clear message to Putin that you will not win.
І друга звістка Путіну – ви ніколи не переможете в цій війні.
Боєприпаси, які залишили по собі росіяни на українській землі. Тільки на Миколаївщині їх ліквідували понад три з половиною тисячі, але рятувальники області кажуть, що реальна кількість боєприпасів в рази більша. Розміновувати території заважає те, що регіон повністю ще не звільнений і поруч тривають бойові дії. Як російські снаряди послугували Україні, кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна розкаже.
Це одне з тих місць, куди так просто й не дістанешся. Ми застрягаємо просто посеред дороги. Тут швидше або пішки, або спецтранспортом. Отже, через поля ми йдемо до місця, з якого готувався наступ на Миколаїв. Звичайна посадка на околиці Миколаєва стала одним з кладовищ російської військової техніки.
Тут лишилося пошкоджене, вигорівше, покручене, поломане. Ну, ми маємо це перевірити на наявність вибухових речовин в цих предметах.
Це Андрій Шликов, він начальник піротехнічної частини. Завдання його команди – зробити так, щоб ці поля нарешті стали безпечними і тут могли знову працювати фермери. Свого часу у цій посадці скупчилося близько півтисячі окупантів, гармати і бойові машини. Але ворог зазнав поразки, і те, що залишилося придатним до війни, військові забрали собі.
КАМАЗи справні, справні оці бойові машини десанту, орудія Д тридцять, всі наші військові забрали до справи. Вже працюють на нас.
Я бачу, вас радує ця думка.
І, звісно, не радують. <laughs> Радують, да, бо це ж наше місто. Те, що нормально, то військові зразу позабрали.
Залишки російських спальників, лахміття на деревах і ржава потороч. Тут наче музей війни під відкритим небом. Стільки часу минуло, а тут на дереві досі висить символ честі російського десантника. Чиясь тільняшка. Тепер вже символ поразки російських військових на Миколаївщині. Тут неможливо порахувати снаряди, які розкидані цими полями, але знайти потрібно кожен.
І зараз йдемо визначимо місце, де ми будемо працювати.
Вони і раніше займалися воєнним розмінуванням, тільки шукали снаряди Першої і Другої світової. До повномасштабного вторгнення миколаївських піротехніків було дев'ятнадцятеро, тепер вже п'ятдесят два. Снаряди сховані у високій траві. Покручене залізяччя потрібно теж прибрати.
Мотлох цей.
Це нелегка робота, ще й у бронежилеті та касці. І нагадування – самостійно тягати снаряди чи будь-які інші боєприпаси звичайним людям не можна.
Так, руки до колонки номер.
Всі боєприпаси, незалежно від розміру, від малих і великих, мають спільне майбутнє. Їх вивозять на полігон і вже там знищують. З Миколаївщини Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Сергій Семенюк, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Розпізнавати вибухові пристрої та надавати психологічну допомогу в Одесі волонтерів вчать обстежувати місцевість та бути психологами для потерпілих від обстрілів. Загалом вузькоспеціалізовані навчання нині проходять тисяча вісімсот осіб. І ще на початку війни вони зголосилися бути добровільними помічниками рятувальників. Спочатку допомагали розбирати завали після ракетних ударів рашистів, потім для них організували курси тактичної медицини. Продовжити навчання попросили самі волонтери, кажуть, їм вкрай необхідні вміння заспокоювати потерпілих після стресу. А ще обстежувати місцевість на наявність вибухівки. Набуті навички вже стали в пригоді тим, хто неодноразово виїжджав на допомогу рятувальникам до Миколаєва.
Это тот минимум, который мы, в принципе, можем предложить в качестве помощи. Не все могут работать на нуле, как говорится. Конечно, не дай бог, чтобы эти навыки нам пригодились, но если, допустим, хоть какую-то одну жизнь с помощью этих, всей этой информации мы сможем спасти, уже дорогого стоит.
Звернення, що стане історичним сьогодні в Брюсселі, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн підбиватиме підсумки року в традиційній щорічній промові. Це ключова подія Є С. Промова відбудеться в Європарламенті на відкритті вересневої сесії. І очікують, що основною темою виступу стане, звичайно, повномасштабна війна в Європі та виклики, які вона поставила перед Євросоюзом. До преси потрапив чорновик промови, і вже відомо, що Урсула фон дер Ляєн говоритиме, зокрема, про агресію, що б'є по мирній інфраструктурі України та загрожує екологічною катастрофою для всього світу в разі аварії на захопленій окупантом атомній станції, і про газовий шантаж Кремля разом зі зростанням цін на енергоносії. Але про обмеження ціни на російський газ, яке обговорювали в Є С останніми днями, в підготовленому тексті президентки Єврокомісії нічого немає. І вперше в історії нашої країни в Європарламенті як почесну гостю запросили першу леді України Олену Зеленську. Докладніше про історичну промову розпитаємо в кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко в наступних випусках Т С Н.
Загострення в Нагірному Карабасі. Вірменія звинуватила Азербайджан в нових обстрілах. У Єревані кажуть, що азербайджанські солдати відкрили вогонь з артилерії та стрілецької зброї в ніч проти вівторка. Жертвами начебто стали сорок дев'ять військових. Водночас в Баку звинувачують вірменських солдатів у масштабній диверсії відразу на кількох напрямках, нібито ті замінували шляхи між позиціями азербайджанської армії. Вірменія вирішила звернутися по допомогу до Росії для застосування положень угоди про організацію договору про колективну безпеку. Також Єреван хоче звернутися до Ради безпеки О О Н, обговорити це питання на засіданні обіцяє і президент Франції Еммануель Макрон. Київ тим часом закликає сторони до політико-дипломатичного врегулювання конфлікту і окремо відзначає нікчемність будь-яких посередницьких зусиль та прагнень із підтримання миру Росією, яка вкотре демонструє нездатність виконувати взяті зобов'язання. Просили зняти санкції з російського олігарха. Колишній голова адміністрації президента Порошенка Борис Ложкін, олігарх Борис Фуксман та Рабен Дов Бляйх просили в Еммануеля Макрона скасувати обмеження стосовно Моше Кантора. Мотивували це нібито вкладом росіян в розвиток єврейських громад. Лист, як з'ясувало ізраїльське видання «Харец», вони надіслали ще одинадцятого серпня від імені однієї з українських єврейських організацій. Утім, якось коментувати своє звернення для ЗМІ підписанти не стали, як і те, що насправді спонукало їх захищати російського олігарха. Лист із проханням зняти санкції засудили в об'єднаній єврейській громаді України. Кажуть, підписанти листа таким зверненням ганьблять честь та гідність України, зокрема євреїв України. Мало того, автори навіть не живуть у нашій державі, а організація, якою прикривалися Ложкін та Фуксман, не здійснює реальної діяльності. Статки Кантора оцінюють у дванадцять із лишком мільярдів доларів. Він наближений до Путіна, володіє компанією «Акрон», одним із найбільших у світі виробників мінеральних добрив. Нині він перебуває під санкціями Є С, Сполучених Штатів, Великої Британії та України. Кілька тижнів тому в Італії заарештували одинадцять вілл Кантора. Відновлення столиці після обстрілу росіян. У Києві ремонтують одинадцять висоток, які пошкоджені ракетами окупантів, і обіцяють за два місяці, тобто до зими, завершити ремонт. Загалом в столиці пошкоджено обстрілами майже сімсот об'єктів. Це лише, це не лише, точніше, житлові будинки, а й заклади освіти, культурні центри, але гроші поки що знайшли на відновлення саме житлового фонду. Щоправда, задоволені роботами не всі мешканці постраждалих будинків, а от чому, питала в них кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко.
Ці кадри з влучанням ракети у висотку на проспекті Лобановського на третій день повномасштабної війни облетіли країну. Будинок став одним з перших, куди в столиці поцілила російська ракета. Тепер тут гуркотять будівельним інструментом. шістнадцять квартир з вісімнадцятого по двадцять сьомий поверх постраждали від вибуху. Більшість із них зводять заново.
В планах у нас до кінця жовтня відновити монолітний каркас повністю. Потім огороджуючі конструкції з цегли, зовнішні, внутрішні, вікна, покрівля.
На ці роботи зібрали мільйон гривень самі мешканці будинку. Та потім зрозуміли, відновити зруйноване житло коштує в п'ятдесят разів більше. Тож підключилось місто і обіцяють не лише звести стіни та кілька поверхів, а й зробити в приміщеннях косметичний ремонт. Так само, як і на столичній вулиці Богатирській. А це вже околиці Оболоні. У цю дев'ятиповерхівку навесні також поцілила ракета окупантів. Ось так будинок виглядав одразу після влучання. Тепер він навіть кращий, ніж був до того. Просто зараз його утеплюють мінеральною ватою та міняють вікна. Лідія сподівається, що і в її помешканні вже скоро стане тепліше. Показує посічену штору, яка врятувала її того ранку від осколків, що посипалися на неї просто з її вікна.
Так наче як чувствувала, що треба позашторювати. Упало на мене вікно, і оце все, це було страхіття.
Відтоді у квартирі пенсіонерки, так само, як і в сусідніх, немає вікон. Її під'їзд останній, який поки не засклили. Хоча робітниками увесь будинок та й навколо просто кишить. Тут постраждали сімдесят відсотків помешкань, це сто квартир. Кілька з них зруйновані повністю, навіть з фасадними стінами. Вибухом винесло й шахту ліфта та кілька сходових клітин. І усе це відновити квапляться до холодів.
Вот это ж будем все.
Що ви так стомлені, дуже багато роботи, да?
Да.
Деякі мешканці невдоволено спостерігають за комунальниками. Жаліються, що і роботу затягують, і сусідам, чиї вікна вціліли після вибуху, поставити нові відмовилися. Оксана скаржиться, в її квартирі обвалилася лише частина плитки у вбиральні. Міняти її ремонтники не стали, а вона ще й унітаз розбила.
Рухнула тоже не сразу после взрыва, она пошла трещинами, а сейчас она уже рухнула, потому что идут строительные работы, она просто упала. И никто нам ее менять не будет, мы это все делаем за свой счет.
Будинок на Межовій на столичному Виноградарі хотіли знести, натомість відновлюють так само, як і на Оболоні. Аби п'ятиповерхівка не впала, її окріпили ось таким металевим поясом. І теж утеплюють по всім сучасним енергоефективним нормам. За роботами споглядають жителі двох сусідніх будинків. Кажуть, складно радіти за сусідів, коли сам живеш у аварійному житлі.
Газа нету, тепла нет, окон нет, крыши нет, ничего нету.
Вибух був настільки потужний, що навіть у сусідніх будинках не те, що повилітали вікна, а й навіть двері. І ось так їх посікло осколками. На кожному поверсі і в під'їзді, і в квартирах потріскані стіни. А відчуття таке, що от-от впаде стеля.
Бо даху просто немає, а в дощ вся вода опиняється у помешканнях.
Вот так вот течет во время дождика.
Це відео зняла Марина у власній квартирі. В її спальні купа відер і тазиків, щоб збирати дощову воду. У сусідів вже грибком поїдені стіни. Люди в розпачі, бо холоди близько, а ремонтників і досі немає.
І там тече, і тут тече, і по всій хаті тече.
Мешканці будинків зібрались на вулиці, бо вже втретє до них прийшла комісія, яка описує пошкодження. Поки, скаржаться, далі папірців справа не зрушила. А проєктувальник Артем пояснює, процес вимагає часу.
Ми робимо обстеження, дефектовку, робимо кошторис, проекти і проходимо державну експертизу. Після позитивного звіту виділяються кошти на будівництво.
Нині у Києві відновлюють одинадцять багатоповерхівок, які постраждали внаслідок обстрілу росіян. Для цього місто виділило шістсот мільйонів гривень, ще двісті додав уряд. На вулиці Чорнобильській роботи мають завершити вже за два місяці. А мешканці двох будинків на Межовій сподіваються, що виділених грошей вистачить відремонтувати і їхні домівки, хоча би до зими.
Сейчас уже обещают опять через месяц. А вот только какого года мы вот это пока понять не можем.
Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Андрій Марченко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Поки що такі новини. О сьомій наступний випуск Т С Н. А зараз ефір об'єднаного марафону продовжать ведучі один плюс один Наталія Островська та Євген Плінський. Колеги, доброго ранку. Що більше ми
Доброго
Доброго ранку.
розповідаємо в новинах про деокупацію українських територій, то більше чуток шириться про можливі нові мобілізаційні заходи в Російській Федерації. Я знаю, ви це сьогодні з військовими експертами будете обговорювати.
Так, ми знаємо про те, що Кадиров направляє свої спецпідрозділи на фронт і не на передову. От цікаво, яка їхня мета, для чого він це робить? Ми поговоримо з військовим експертом.
А ще, да, ще з дев'ятнадцятого вересня в Криму, в окупованому Криму, заборонено виїзд чоловіків без дозволу військкоматів. Є цьому підтвердження, є документ, ми його продемонструємо.
Все це вже за мить. Залишайтеся з нами.